Доброго ранку, діти! Давайте пограємо в гру. Та спочатку роздивимось картинки. Будьте уважні. Каструля пуста, а кошик повний. Кавун солодкий, а цибуля гірка. Пеньок низький, а дерево високе. Подушка м'яка, а камінь твердий. Зошит тоненький, а книжка товста. Лід холодний, а вогонь гарячий. Молоток тупий, а ніж гострий. А от тепер назви і покажи. Лід холодний, а вогонь гарячий. Подушка м'яка, а камінь твердий. Дерево високе, а пеньок низький. Кавун солодкий, а цибуля гірка. Кошик повний, а каструля пуста. Зошит тоненький, а книжка товста. Молоток тупий, а ніж гострий. Чудово, до побачення!